Чому я хейчу IRL контент? Тому що це ну, це хуйня контент. Все. Я вважаю, що це їбана хуйня. Я маю право на свою думку. Я таке не дивився в 16. Мене таке в 16 не цікавило. Я коли бачив цих їбаних пранкерів, я хотів, щоб в них, сука, з носа юшка хуярила. Кожен йобаний раз, коли мені показували відосик якийсь в школі, як там в Америці, блядь, пранки, хтось на когось вистрибує, лякає. Я думаю, блядь, чому він йому не зламав черепа нахуй? Оце мене цікавило найбільше завжди. Я не можу сказати, що той контент IRL, який робила Сонян, поганий IRL контент. Я дивився, мені подобається. Але коли до тебе приходить уйобічне мале чмо, блядь, і запитує її дорослої людини, як ти відносишся до анального сексу, то якось трошечки, блядь, мерзенно гидко стає. Для мене це не український контент, якщо що. Чому я вчора запитав Логана з приводу стрімерів, які ведуть IRL-трансляції з оцими от всякими. Це якщо якась спільнота, блядь, або якийсь стрімер просуває такі штуки, то мене це не цікавить. Для мене це не український стрім. Все. Мені не цікаво. Абсолютно не цікаво. Дивись, ти маєш право сходити нахуй, Yavoroshko. Ви, блядь, мені тут нахуй не всрались. Я ж вам вже пояснив двом долбойобам, що ви кончені, що ваш паблік кончений. Ти, Yavoroshko, блядь, і ти, Треш-дезігнер. Нахуй. Ви мені не цікаві. Ви два чма. Все. На цьому розмова завершена. Вибачатись не буду, не турбуйтесь. Нема агресії. Нема агресії, взагалі ніякої. Я проти агресії. Я за все хороше і проти всього поганого. Твої права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Так, 100%. І коли діти дивляться на те, що робить чуть-чуть старша людина, і вони бачать, що від цього всі гигають, всім класно, то вони потім самі це можуть зробити. Давай іди нахуй. Ти дивись, Yavoroshko, іди нахуй. Ну що незрозумілого? Що незрозумілого, блядь, в словах іди нахуй? Не витрачай свої гроші, залиш їх собі. Залиш їх собі. Створіть ще один аккаунт на Кікові, поставте свастончика, блядь, повідкидуйте зіг і думайте, що ви маленькі хлопчики, розумні, які класні, веселі. Посидіть в чаті в прекрасної стрімеркині, яка грає в КС-очку і яка на розминочці бігає, стріляє по цих от, по ботиках і каже «єбашу оте саме слово на букву Х. Подивіться далі. Ви ж цей контент розповсюджуєте, долбойоби йобані. Ви ж цей контент і розповсюджуєте. Ви сидите на такому контенті. Ви його, блядь, і створюєте. Ви є генераторами цієї хуйні. І ви маєте нести покарання, блядь, за це. Ахуєнно? Смішно, правда? Yavoroshko там сидів на трансляції. Сидів, сидів. Не здивуй, Треш-дезігнер, думаю, теж там сидів. Якщо вони дивляться таке, дайте подумаю, вони навіть засудили це, мені здається. Але похуй, що вони це засудили, тому що вони до того це сиділи. Це видно вже по людині з самого початку. Сидить мужик з двома безхатьками, одна жінка, другий чоловік, от, і вони виконують завдання за гроші. П'ють горілку, п'ють Пиво запивають горілкою, розбивають на голові яйця і ще всяку хуйню. Це частина ж вашого, блядь, IRL-контенту.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Це є його одна з частин. Ви це розвиваєте. Я дуже, сука, здивований, що на стрім-інфі цього не запостили. Це ж те, що ви любите, кончені. Це ж те, що ви любите. Попостіть такі, чого ви не постите? Чому цього немає? Чому цей мужик не тут? Це ж те саме, що ви любите, чи ні? Чи це інше? А яка різниця, що там якомусь стрімерові на вулиці насцяли наїбало, бо він ходив долбойоб, питав хуйню, і між тим, що комусь на голові яйця розбивають? Я не буду нічого говорити про стріми чи про людей, які стрімлять, створюють контент українською, збирають гроші на ЗСУ. Не буду. Навіть якщо цей контент для мене далекий і неприємний. Не буду. Але тут я не бачу позиції. Останній збір, останній репост про збір був в червні місяці. В червні. А зараз у нас уже майже листопад. Іди нахуй, я не читаю твої коментарі. Я блокую, диви, дурачок. Їх не видно, дивись, їх не видно, можеш не донатити. Я їх не прочитаю, мені похуй на твою думку, ти їбане сміття, я сяв тобі в ліве вухо, іди нахуй. А якщо вже донатиш, то донать нормально, блядь, чуть-чуть більше хоч трошки. Все, пояснив, не пояснив. А вправе ні, вправе ні. Направе слухати має мене. Дякую за донат на ЗСУ, Yavoroshko, дякую за 40 гривень. Іди нахуй. Все, я не буду говорити нічого. Нема сенсу, нема сенсу, нема сенсу один одного ображати. Я їх не прочитаю, мені похуй на твою думку, ти їбане сміття, я сяв тобі в ліве вухо, іди нахуй. Нема сенсу один одного ображати.
Ігор Копійка 40 гривень. Ану, подякуй мені теж за 40 гривень.
Новий конфлікт на українському світі насцяв в ліве вухо Yavoroshko. Під час своєї трансляції редакція припускає, що це може бути пов'язано з нещодавнім висловлюванням TaiTake про канал Стрімінфа. Ми звернулись з коментарем до TaiTake, задонативши 40 гривень, але відповіді редакція поки що не отримала. Ми будемо слідкувати за розвитком подій Стрімінфа, читати нас. Стрімінфа редакція не почула відповідь, бо на одному вухові він лежить, а друге застяне, не через це не почув. А там я їх нахуй послав. То де мій, ну, блядь, де, в якому моменті я прибув, що, типу, узагальнив і назвав людей долбойобами? Боже, блядь, ну добре, вибачте, будь ласка. Хтось там, ну, по-любому там не всі долбойоби. Це да. Це пройоб. Ну, це по факту пройоб. Узагальнив. Узагальнювати це погано. Не всі долбойоби. Десь 90%. Не всі свідомі аналізують. Повір, дивись. Я чесно не вірю, що на українському твічі, які от, типу, да, які там збори мають, що тут там більше, аніж 10% несвідомих людей. Вони свідомі, вони просто не хочуть говорити про це. Ніхто не хоче про це говорити, тому що це вже не модно. Це приносить тільки ризики, блядь. Ризики від того, що в тебе онлайн впаде, ризики від того, що до тебе не зайдуть люди, ризики до того, що до тебе не зайде знову ж той самий глядач, який в тебе там сидів довго, Бо йому набридло одне й те ж саме слухати. Це все ризики, вони не мають сенсу для тих людей, а для мене є. І через це я завжди про це говорю. І через це я от відкриваю того ж, дивись, я відкриваю того Артеміану. Беру будь-кого, блядь, з чату, будь-кого. Абсолютно похуй. Ну, типа, ти береш будь-кого. І, сука, і там не буде, блядь, слона. Це що нахуй таке?
Не кричи.
Дмитро, блядь! Оце підстава, пізда, Вофа їм сором.